Як купити шість пар сережок за дев'ять гривень? Як замовити чохол за п'ятнадцять гривень? Де взяти набір білизни за вісімнадцять гривень? Так, зараз дві тисячі двадцять третій рік і ціни вказані по сьогоднішньому курсі. Сьогодні я розповім усі секрети купонів та промокодів з AliExpress. Усю цю інформацію я дізналася за п'ять років використання AliExpress. Якщо хочете побачити детальну відеоінструкцію, як це все робити, додивіться відео до кінця. Також хочу попросити вас підписатись і лайкнути це відео, тому що це мене мотивує розказувати все більше правди про AliExpress, а можливо й інші китайські площадки. Отож, я відео розділила на три частини. Перше – це купони, друге – промокоди і третє – помилки. Більшість людей це відео перегляне, напевно, за допомогою мого телеграм-каналу AliExpress by Frost сто три. Але якщо ви не знаєте, про що йде мова, просто підпишіться на цей телеграм-канал. Купони. Як взяти купони, де їх взяти і як їх використати. Взагалі є декілька видів купонів. Перше, я це назвала купони від продавця на певну категорію товарів. Цей купон береться в спеціальному розділі, який знаходиться чуть нижче під товаром і називається знижки та розпродаж, наскільки я пам'ятаю. Але у відеоінструкції ви це детально переглянете. Саме під певним товаром, який ви переглядаєте, є купони, можуть бути купони. Найвигідніші купони це є один на один, два на два, три на три і так далі. Це означає, що ти витрачаєш три долара, ну там три долара один цент, і получаєш купон, точніше знижку на три долари. По ідеї, ти можеш купити товар за один цент. Звісно, це буває доволі рідко, але такі явища ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Такі явища були, тому я не знаю, чому ви гаєте час. Ці купони можуть знаходитись ще на головній сторінці продавця. Це виглядає якось так. Ви заходите на сторінку продавця, переходите на головну сторінку і згори, якщо купони є, вони просто відображаються у ленті. Там так само видно: витрачай тридцять вісім гривень, отримай знижку на тридцять сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Все залежить, звісно, від курсу. Далі, другий вид купону я назвала за підписку на сторінку продавця. Коли ви заходите на сторінку самого продавця, у вас може з'явитись повідомлення «Підпишись та отримай купон», наприклад, долар на долар, або два долари на два долари, долар на три долари. Це означає, ти береш суму замовлення три долара, а один долар тобі мінусується. Тобто загалом в тебе замовлення вийде на два долари. Такий купон зазвичай діє на цілий асортимент магазину. Третій вид купону – це коли сам продавець ваші особисті повідомлення, якщо ви підписані на цей магазин, може надсилати вам особисто купони. Наприклад, два долари на два долари. Звісно, таких великих купонів п'ятнадцять доларів, сорок доларів дуже рідко буває, а то й взагалі не буває. На п'ятнадцять доларів, в принципі, ще може бути, але тоді сума замовлення має бути досить великою. Четвертий вид купонів – це, в принципі, від платформи AliExpress. Це означає, що купон не діє в конкретному магазині, а купон може діяти на багато магазинів на платформі AliExpress. Такі купони зазвичай дають у якісь свята, до прикладу, одинадцяте одинадцяте, Новий рік і так далі, якісь китайські свята.
Ці купони діють не на всі магазини. Самі магазини будуть мати спеціальну позначку, не присутні в цій акції, у цьому виді купонів. Далі, як їх використати? Тож, якщо ви бачите загалом, що такий купон присутній, то ви можете його зібрати. Якщо ви не заберете його, тобто не натиснете кнопку «Зібрати», купон не візьметься і він не буде застосовуватись до певної категорії товарів, на яку ви хочете отримати купон. Тобто ви маєте натиснути «Зібрати», тільки після цього додаєте товар в корзину або зразу переходите до оплати. І тільки тоді купон застосовується. Інше питання. Уявімо ситуацію, що ви взяли купон, але не можете знайти того товару. Так, прийшов день, два, і ви не знаєте, де цей товар. Як знайти ваші можливі купони, які вже і так зібрали до свого аккаунту? В сторінці у профілі є спеціальний розділ «Купони». Ви заходите і можете побачити, які купони ви збирали раніше. І просто перейти за цим купоном в певну категорію товарів, яку ви можете обрати по купону. Вуаля! Не дякуйте. Продовження ви знаєте. Також ви повинні знати, що купони вони не назавжди. Певний купон, який ви збираєте, може бути дійсний лише до наступного дня або взагалі на цілий місяць. Це все залежить від продавця. Він самостійно обере, скільки буде діяти цей купон. Тому ви можете, звісно, це переглянути, коли взагалі збираєте цей купон. Там видно, відколи він дійсний і до якого числа. Також можливо, що купон буде дійсний довго, але продавець забере цей товар з продажу. Або взагалі забере цей товар з купону. Тобто сам купон є, а ось товару по цьому купону немає. Тому не баріться і зразу купуйте, якщо ця річ дуже дешева. До прикладу, ось такі речі, які коштують п'ять гривень, дев'ять гривень, три гривні. Я особисто, якщо мені товар подобається, я навіть не думаю, просто додаю і купляю. Якщо на даному етапі в тебе є питання, звісно, задавай в коментарях. Наступне – це є промокоди. В чому різниця промокодів від купонів? Купон – це є певне вікно, де ти можеш зібрати цей купон. А ось промокод – це є певний код, просто набір символів, які ти маєш скопіювати і використати при оплаті свого замовлення. В принципі, їхні види такі ж самі. Промокод може давати сам продавець на певну категорію товарів, він може надсилати його тобі в чаті, або ти можеш їх знайти у моєму телеграм-каналі. І також промокоди є від платформи AliExpress. Вони дійсні так само на певну категорію, наприклад, лише на гаджети, або дійсні на певну категорію магазинів. Звісно, магазинів, які приймають участь у цих промокодах. Навіть якщо тобі здається, що ти вже обрав на певну суму товарів і чому не застосовується промокод, все тому, що деякі товари деяких магазинів можуть не приймати участі в цієї акції. Якщо тобі здається, що ти вже обрав замовлення на правильну суму, але промокод не діє, тому що пише, що не набрана сума, а тобі пише, що набрана сума. Це просто означає, що деякі товари деяких магазинів не приймають участі в цій акції, у цих промокодах, і відповідно ти не набрав ще певної суми. Промокод так само не безкінечний, є певна дата, коли він закінчиться. Але навіть якщо у тебе є промокод, ти вміщаєшся у дату, вставляєш цей промокод і в тебе пише «не працює», це означає, що промокоди розібрали. Промокоди не є обмежені, вони є обмежені. Тобто їх може використати, до прикладу, п'ятдесят людей. Вони вклалися в термін до тієї дати, оплатили суму, відповідно, вони ці промокоди вже забрали всі. Ти вже не зможеш отримати цього промокоду, тобто цієї знижки. Промокод ти, в принципі, копіюєш і вставляєш в спеціальному розділі промокод, коли оплачуєш замовлення. Вставляєш, бам, застосовується промокод, і у тебе вже є знижка. Третій розділ для тебе, можливо, буде незрозумілий, але я назвала це як помилка. Чому таке буває? Часом продавці так само помиляються і ставлять неправильну вартість товару. До прикладу, одного разу я замовила коврик два метри за сорок шість гривень. Що це було? Це була помилка продавця. До речі, часом а продавці навіть пишуть тобі в чаті: вибач, скасуй замовлення, це була помилка, і вони тобі можуть не надіслати товар. Ну, але тоді ти спокійно зможеш повернути ці кошти. В принципі, платформа AliExpress без проблем тобі її поверне. Але деякі продавці, щоб не портити свою репутацію, особливо якщо це великий магазин, вони відправлять тобі цей товар. Буває, можливо, відправлять не такий товар, а якийсь поменше, але відправлять все ж. Знову ж таки, такі помилки продавців я скидаю у свій телеграм-канал. Тобто, якщо ви питаєте, де взяти ці помилки, я їх просто скидаю у свій телеграм-канал. Або продавці можуть додати певний розділ в знижках. Наприклад, купуй три товари і отримай знижку у дев'ять відсотків, так? Вони мали написати знижку дев'ять відсотків, але хтось пише дев'яносто дев'ять відсотків. Повірте, у мене така ситуація теж була. Це було доволі весело, і мені продавець був відправив товари зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків. Далі, інший вид знижок це не можна віднести до помилки, я вам зараз розповім, що це таке, а ви вже визначите, до якого розділу воно може відноситись. Отож, бувають деякі речі за цент. До прикладу, поп-сокет, ручка, заколка і так далі. Якісь такі невеличкі речі, але все ж приємно отримати їх за цент. Або навіть був чохол, до речі, у мене за цент. Чому бувають такі речі на AliExpress? Все просто. Такі міні-речі продавці додають для чого? Для того, щоб нагнати кількість замовлень. Можливо, ви зустрічалися з якимось певним товаром на AliExpress, де писало там три тисячі замовлень, а коментарів майже не було, особливо відгуків з фотографіями. Чому? Тому що якраз таки через те, що продавець спочатку нагнав кількість замовлень за допомогою ось цих маленьких міні-товарів. Він їх відправляє, в принципі, але потім заміняє на інший товар, наприклад, якийсь дорогий – сумка, джинси, одяг. Там немає відгуків, але кількість замовлень багато. Для чого це робити? Знову ж таки, для довіри самого покупця. Він бачить багато замовлень, досить високий рейтинг, можна замовляти.
Отож, всі ці ціни залежать саме від продавця. Але є ще і інші категорії, за допомогою чого ви можете отримати дуже дешево товар. Це отримання товару по центу кожного ранку о десятій ранку або нарізання ціни. Але про ці категорії я вже не буду сьогодні розповідати. Хіба якщо це відео набере, нехай буде тисячу лайків, тоді я знімлю про ці категорії відео. Якщо я раптом щось забула, звісно, пишіть в коментарях, я постараюсь відповідати вам. Але більше відеоінструкцій ви знайдете на моєму TikTok або в YouTube Shorts, тобто підписуйтесь в будь-якому випадку на мій YouTube. Дуже-дуже багато пояснень, а так само самих товарів я скидаю на AliExpress by Frost сто три. Усі посилання ви зможете знайти в описі під цим відео. Бувайте!